Час продовжувати наші експертні розмови у «Ранку надії». Зараз будемо говорити про страхування життя. До речі, колись страхувала життя? Ти взагалі знаєш про щось про цю сферу в Україні?
Ну, я знаю, що страхувати треба життя, коли ти їдеш за кордон, десь відпочивати, наприклад, це обов'язково, і час від часу можуть там на кордоні тебе запитати про страхування. Знаю, як це працює приблизно десь там в Канаді, наприклад, через те, що там родичі. І я, чесно, навіть думаю над тим, що треба замислитись, як це можна зробити для себе в Україні, тому що це, мені здається, дуже класна опція. У тебе застраховане життя, ти маєш певну купу якихось можливостей, щоб вже потім, наприклад, зробити операцію, і вона не буде тобі коштувати там 20 тисяч доларів, знаєш, а вона вже буде входити в страховку, яка в тебе оформлена.
Ну, бач, головне, щоб ці функції, про які ти говориш, переваги, вони дійсно в Україні були. Тому що як працює страхова система, абсолютно поки що для мене тема не зрозуміла в Україні. Ми чуємо постійно Захід, Європа, Америка, там страховка, страховка, страховка. Що в Україні з цією історією? Давайте дізнаватися. Страхування життя в Україні. Скільки коштує, що передбачає, які переваги або недоліки має. З нами на відеозв'язку консультантка зі страхування життя Євгенія Солод. Доброго ранку, Євгенія.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нас. Ну, найперше, давайте таке питання. В Україні доступне страхування життя? Чи це все ж таки те, що ми бачимо от в країнах Заходу?
В Україні абсолютно доступно, як і в інших країнах.
Угу. Коротко, зрозуміло, навіщо нам в Україні, особливо, да, ми говоримо, страхувати своє життя, особливо, якщо ми, наприклад, чуємо на державному рівні, що у нас передбачена, до прикладу, безкоштовна медицина, що не передбачено, наприклад, в інших країнах, так, без страховки. Навіщо українцям сьогодні страхувати своє життя?
Думаю, насамперед потрібно сказати, що існують різні програми. Страхування життя буває ризикове, накопичувальне і комбіноване. Як працює ризикове страхування? Людина сплачує певні страхові внески протягом терміну дії договору. У разі страхового випадку, наприклад, інвалідність, смерть, травматизм, хвороба, застрахованій особі або вигодонабувачу виплачується страхове відшкодування, це та сума, яка зазначена в договорі страхування. Якщо страхових випадків не було, внесені кошти не повертаються, а гроші на рахунку не накопичуються.
Накопичувальне ж страхування – це вид довгострокового страхування, за яким кошти виплачуються застрахованому, коли він досягає певного віку, або у разі його смерті його вигодонабувачам, тобто спадкоємцям.
Угу.
На відміну від ризикового страхування, тут гроші клієнта накопичуються на його індивідуальному рахунку, і вони не просто зберігаються, а примножуються, інвестуються компанією, і кожного року нараховується відсоток, додатковий інвестиційний дохід. У разі настання страхового випадку клієнту виплачується страхова сума. Накопичувальне страхування – це альтернатива державному пенсійному фонду чи депозиту.
Угу.
Угу.
А комбіноване страхування поєднує у собі і накопичувальну, і ризикову функцію.
Яку порадите з огляду на те, що ви окреслили, що порадите оформити?
Навіщо? Я в першу чергу раджу оформлювати комбіноване страхування, так як воно поєднує обидві дуже важливі функції. Накопичувальне страхування – це накопичення в першу чергу. Накопичувати потрібно для чого? На майбутнє, на навчання дітей, на нерухомість, на великі придбання, на майбутню пенсію. Взагалі накопичувальне страхування – це третій рівень пенсійної реформи в Україні і можливість забезпечити собі гідне життя у поважному віці.
Угу.
Також є не менш важлива ризикова складова. З кожною людиною можуть статися непередбачувані події, які впливають на її здоров'я і погіршують працездатність. Наприклад, людина зламала ногу, 2-3 місяці не ходить на роботу і, відповідно, не заробляє гроші. Компанія робить страхову виплату, тим самим компенсує втрачений дохід і витрати на лікування.
Угу.
Також діагностування захворювань, наприклад, критичні захворювання, онкологія, інфаркт, інсульт – це все дуже дорого коштує, і тому важливо мати такий страховий захист.
Угу.
Смерть завжди горе, а якщо це смерть людини, яка фінансово забезпечувала всю сім'ю, тобто якщо це годувальник родини, то в такому випадку сім'я втрачає взагалі дуже велику частину доходу, і для них це дуже важко. Тому, якщо так сталося, що людина померла і не дожила до кінця дії договору, то її близькі отримують суму не меншу за ту, яку вона планувала накопичити протягом усього терміну дії договору.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Дуже дякуємо. Якщо повернутися і описати приблизно кожен тип страхування, повернутися до самого першого, це страхування життя, яке Я так розумію, також певна дія договору, певний термін, так, має. Що може передбачати страхування власне життя, які випадки, які, можливо, є рівні, так, цього страхування, цінова також політика. Можете більше про це розказати?
Дивіться, як це відбувається. Консультант зустрічається з клієнтом і розуміє його запит. Яка мета? Більше накопичити, більше захиститися від ризиків і може запропонувати будь-які програми. Якщо нас цікавлять ризики, то це можуть бути захворювання середньої тяжкості, критичні захворювання, це може бути всі види травматизму, інвалідність різних груп. Також, як правило, в таких програмах є смерть, смерть по нещасному випадку, смерть по ДТП. Тобто людина може вибрати ті ризики, які для неї є важливими.
Угу.
Також важливо розуміти, як клієнт хотів би отримувати гроші в кінці дії договору. Всією сумою одразу з відсотками, чи, можливо, його цікавить ануїтетні пенсійні виплати протягом 10, 15, 20 років, чи взагалі довічно. Можливо, це дитячі програми. Відповідно до побажань клієнта, консультант підбирає найкращу програму, що задовільнить його запит. Більшість консультантів є незалежними, тому ми не працюємо з якоюсь однією конкретною програмою, а можемо запропонувати клієнту аналогічні програми різних страхових компаній і прокоментувати переваги кожної.
Як безпосередньо обрати страхову компанію, якій довіритись, тому що ми чуємо часто якісь випадки навіть в страхуванні інших сфер життя, тобто, наприклад, там автомобільне страхування чи ще якесь, що страхуються, виплачують, але коли страховий випадок настає, якісь починаються бюрократична возня якась, щось морозиться та страхова компанія, якісь постійно проблеми. І на що звернути увагу, щоб правильно обрати страхову компанію, і, можливо, також є ще державні програми страхування, які, ну, напевно, для когось будуть більше такими надійними здаватися.
Звісно, у прямому ефірі я не можу рекламувати якісь компанії, давати порівняльні характеристики, це було б некоректно. Коли до мене, як до консультанта, індивідуально звертаються з цим питанням, я більш детально пояснюю ці критерії, як відрізнити більш надійну компанію від менш надійної.
Угу.
Як правило, ми говоримо про перестрахувальників, про вік компанії, про статутний фонд, про фінансову звітність, про страхові резерви, про виконання зобов'язань перед клієнтами.
Мгм.
На ринку є дуже надійні, потужні страхові компанії, і у кожної з них є свої умови. Тож потрібно вибирати не лише компанію, а й ту програму, яка буде вигідною максимально саме для вас. Тому тут я рекомендую не вгадувати самостійно, а звернутися до тієї людини, яка є професіоналом в цій сфері, до консультанта, якому ви довіряєте.
Угу. Як щодо державних програм?
Всі компанії працюють в одному законодавчому полі, але все ж таки я б зверталася до компаній, які є міжнародними, які працюють в різних країнах, які мають досвід роботи в інших країнах. Щодо державних програм, так, в нас є українські страхові компанії, теж дуже надійні, але тут кожен обирає для себе, яка кому більше подобається. Тож умови однакові.
Мгм. Мгм.
Угу.
Мгм. Ще, знаєте, таке питання цікаве, чи збільшився попит сьогодні за час повномасштабного вторгнення в Україні? Наскільки доцільно це робити сьогодні? Яка є, можливо, статистика, чи з вашого досвіду? Розкажіть, будь ласка.
Так, через війну попит на страхування збільшився. Війна змушує людей задуматись над тими питаннями, про які вони раніше не думали, тобто збільшується страх людей. Багато хто переглянув свої цінності. Якщо для когось раніше було дуже важливо щороку купувати новий iPhone, то зараз для багатьох змінилися пріоритети, і на першому місці є захист родини. Звичайно, це доцільно робити зараз. Взагалі це потрібно було робити ще вчора, тому що чим раніше ми відкриваємо таку програму, тим ми маємо максимально більш вигідні умови.
Угу.
Проблема пенсійного забезпечення під час війни нікуди не зникла, навчання дітей накопичувати потрібно так само. Страхових випадків було багато і до війни, в травмпунктах завжди черги. А в Україні взагалі страшна статистика по захворюванням, по ДТП. А в тій ситуації, яка є зараз, в наших сьогоднішніх реаліях, коли ми не знаємо, що буде завтра, я не знаю, як можна не мати страхового захисту.
Угу.
Мгм.
Якщо ми оформили страхування, якийсь час зі страховою компанією співпрацювали і з якихось причин хочемо розірвати договір, тобто або нам не сподобалось, там, як це все працює в цій компанії, або ще якісь фактори, це робиться розрив цього договору без ризиків для громадянина, чи все ж таки він ну, може потім також втратити якісь кошти, сплачувати якісь там додаткові моменти, так, через розрив договору.
Втратити
Угу. Так, договір страхування життя можна розірвати, але, як правило, такі договори відкривають не для того, щоб їх розривати. Перед придбанням люди все дуже добре зважують, це не емоційне придбання. В свідоцтві про страхування є таблиця викупних сум на кожному році страхування. Чим довше діяв договір страхування, тим менше втрачає страхувальник при його розірванні. Також є можливість призупинити, так би мовити, заморозити договір, не забираючи гроші. На них буде нараховуватися дохід, але не будуть діяти страхові ризики в цей час. Такий договір можна поновити.
Євгенія, ще наостанок коротеньке питання. Який найменший може бути внесок щомісяця до, так, можливо, накопичувальної чи змішаної цієї системи страхування? І от просто хочеться уявити в грошах, так, скільки це коштує для звичайної людини?
Як я говорила раніше, існують дуже різні програми. Ви знаєте, мінімально це пропонується в наших банках, наприклад, в Приватбанку можна застрахувати життя за 20 гривень чи за 50 гривень, але, звичайно, на рік, на місяць різні суми, максимально дуже різні, і це дуже мінімальні суми. Якщо ми говоримо про накопичувальне страхування життя, де є і ризики, і накопичення, то, як правило, це може бути від тисячі, півтори, 2000 на ризики, і вся інша сума це може бути 5, 6, 10, 50, 100 тисяч на рік люди накопичують в накопичувальній системі, тобто кожен набирає ту суму, яка зручна для нього, і ті ризики, які цікавлять саме його.
Угу. Дякуємо вам. Бачимо, що в принципі картина дуже зрозуміла, чітка і доступна для кожного українця. Тобто, якщо ми говоримо про тисячу, там 2-5 тисяч на рік, ну помісячно, що це сьогодні для я розумію, що, ну, для когось це дійсно теж кошти, але якщо ми говоримо потім про процес лікування і скільки грошей йде на це, то я думаю, що ці моменти дуже виправдані і будуть на велику користь нашим громадянам. Дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Вам мирного, спокійного дня і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення.
Дуже дякуємо.
З нами на зв'язку Євгенія Солод, консультантка зі страхування життя. Говорили про те, як працює ця система в Україні. Продовжується ранок надії. За мить продовжимо.